Записали. Тема сьогоднішнього уроку, записали: підготовка до контрольної роботи. Підготовка до контрольної роботи.
З
Відкриваємо підручник. Відкриваємо підручник, сторінка 27. Відкриваємо підручник, сторінка 27, будемо виконувати. Запишіть номер 67. Запишіть номер 67. І так, перше, поїхали. Точки перетину прямих А і Б. Яка це буде точка?
М.
Це буде точка М.
М.
Так можемо і записати. Точка М. Так можемо і записати. Точка М. Далі продовжуємо. Тепер, які точки належать прямій С?
П та М.
П, Л.
П, П, М, П.
Б та М.
Прямій С, П та М,
Б.
А, ні, П, Л.
П та Л. П та Л.
А, ой.
Прямій С. Ось у вас, дивіться. Ось у вас пряма С. Ось вона у вас іде зараз. Так. Ось у вас пішла пряма С. Тому уважно дивіться. Це у вас ідуть далі прямі А та Б. Тут у вас прямі А та прямі А та Б. Далі. Чи належить точка М прямій ПЛ?
Ні.
Ні. Записали. Лежить. І останнє в цьому номері.
МП. А, як інакше можна назвати прямо Б, М, П.
МП, правильно. Інакше пряму Б ви можете назвати прямою МП. Інакше пряму Б можна назвати прямою М. Продовжуємо. Наступне завдання, записали номер 73. Нам треба з вами накреслити відрізок КЛ 6 см 8 мм. Ну, тобто, дивіться, якщо нам сказано накресліть, значить ми беремо і креслимо 6 см 8 мм. 6 сантиметрів 8 мм. Тоншу зробити і перемістити.
Так, є.
А ми це зараз що будуємо?
Тепер дивіться, у нас сказано, що це в нас. Ми будемо виконувати завдання. 6 см 8 мм. У вас може трошечки по-іншому буде виглядати, тому що я побудував за лінійкою. Далі, тепер позначте.
Нам було також 6 см 8 мм, так?
Звичайно, чому ні? В зошит вміститься, тому будуємо. Будуємо. Далі позначте, давайте, по-перше, його підпишемо. Це в нас буде відрізок КЛ. Зараз лінійку приберу. Це в нас відрізок КЛ. Далі. Тепер позначте на ньому точку П, так що КП 4 см 3 мм. Тобто, як там позначити? Від точки К відраховуємо 4 см 3 мм. Десь ось тут приблизно вийде ця точка. Це в нас точка П.
Це буде точка П, так?
Це в нас точка П. Тепер дивіться, давайте нижче запишемо КЛ. КЛ в нас 6 сантиметрів, точніше 8 міліметрів. Далі точка КП, точніше, не точка, відрізок КП на 43 міліметри. Як можна знайти
ПЛ, КЛ мінус
відрізок
Потрібно
КП.
КЛ мінус КП? Правильно.
68 міліметрів мінус 43 міліметри.
Можете так, можете одразу перевести 68 мінус 43 і дорівнює.
Виходить 25
Виходить 25, 25 чого?
міліметрів або 2 сантиметри 5 міліметрів.
25 міліметрів або 2 сантиметри 5 міліметрів. Записали. Четвертий. Записали номер 77. Точки М і Н належать відрізку CD. CD дорівнює 15 сантиметрів. Давайте так. У вас 15 сантиметрів зошит міст. Ну, да, будуйте тоді.
Так.
Тоді будуйте менше, просто запишемо тоді, що це в нас 15 сантиметрів. Я спробую 15 побудувати. В принципі, в мене то міститься. І це в нас буде відрізок CD.
А 15 сантиметрів малювати, так?
Можете менше. Можете менше. Це Д.
Так, бо так вийде Оля.
Так. Відрізок CD. Далі нам треба побудувати з вами, знайти. А тепер дивіться. Нам треба з вами побудувати CM 12 см. Ми знову беремо лінійку. Відміряємо, де в нас тут буде 12. І поставили точку. І поставили точку там, де у вас 12 сантиметрів. То ось тут. Далі. Точка CM. Далі, тепер нам сказано, що відрізок ДН 11 см. Незручно, але можна зробити ось таким чином. Дивіться, якщо 11 см, 11 прикладайте до кінця відрізка до точки D, і точку N, відповідно, ставите на початку.
Я просто зошит перевернула і ось так виміряла 11.
Як варіант, можна і зошит перевернути. Я вам показав так, щоб зошит не перевертати.
А, вибачте, це М, це 12, так?
Це М12, ДН 11. ДН 11. Нам треба знайти довжину відрізка НМ. Знайти довжину відрізка НМ.
А можна просто взяти лінійку, виміряти, скільки буде, і все?
Ну, давайте спробуємо, а потім подивимося, правильно чи ні. Давайте спробуємо. Скільки виходить?
7 сантиметрів та 8.
8. У мене 9.
Як може вийти 9?
У мене 7 сантиметрів.
Вийде рівно 8 сантиметрів. Вийде рівно 8 сантиметрів. Записали нижче НМ дорівнює 8 сантиметрів. Далі. Це перший спосіб, яким ми можемо скористатися. Це перший спосіб, яким ми можемо скористатися з вами. Далі, а другий спосіб, якщо випадково в нас буде більший, кажи, Кіра. Дивіться. Як вам буде зручніше, можна спробувати ще, все правильно, можна спробувати ще олівцем позначати кожен відрізок. Давайте поряд другий спосіб. Дивіться, перше, ви можете від усього відрізка CD відняти відрізок, ну, наприклад, 1 з, тобто CM, тобто 15 мінус 12 дорівнює чому?
Чому буде дорівнювати?
3.
3 сантиметри. Який ми відрізок знайшли таким чином? Коли ми від CD відняли С.
М.
Кажи, Влада. М?
Я?
Да.
А. Виходить МД.
МД, правильно. Це в нас буде відрізок МД. Тобто, можете собі олівцем позначити там, де у вас МД, 3 сантиметри. Далі. А тепер також ми можемо від з другою дією від усього відрізка CD, наприклад, відняти відрізок другий, який в нас відомий, DN. Тобто від 15 відняти 11. Що вийде?
4.
4 сантиметри. Так, який відрізок ми знайшли?
4 вийде. Це Н. Це Н.
ЦН. ЦН. Тобто ось тут у нас 4 сантиметри. А тепер дивіться, ми знаємо, що весь відрізок у нас. Ми знаємо, що весь відрізок у нас 15 сантиметрів. Тут у нас 4, тут у нас 3. Скільки не вистачає?
Ну, не вистачає 8.
Не вистачає 8. Тобто від CD відняти CN і відняти MD. Тобто 15 мінус 4 мінус 3 дорівнює.
А можна, наприклад, ЦН плюс МД і мінус. Ой, і, ну, так.
Можна і так. Можна, немає різниці. Можна і так. 8 сантиметрів. Таким чином ми знайшли відрізок NM. Той, що від нас і хотіли. Тобто тут у нас виходить 8 сантиметрів. Записали. Наступне завдання виконуємо усно. Два учні креслили кути по 70 градусів. Один з учнів сказав, що в нього кут більший, оскільки сторони його кута мають більшу довжину. Чи правий цей учень? Правильно? Тобто, хоч один кут був 70 градусів, хоч інший. Тобто, від того, що в них збільшуються сторони кута, у нас градусна міра жодним чином не змінюється. 72. Запишіть номер 82.
Тепер дивіться, нам треба, використовуючи малюнок, вказати всі можливі назви кута з вершиною А, які в нас є. І ми їх в рядочок просто перерахуємо. КАЦ кут може називатися?
Так.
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 Далі. БАМ.
Так.
Так.
БАМ може. Далі продовжуємо. БАМ. Далі. САМ.
Ні.
Так. А, ні. Ні.
Не може. САМ, вони знаходяться на одній прямій. Далі КМА.
Так.
Ні.
Так?
Ні.
Так.
Ні.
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 Не може. Тому що вершина кута повинна бути посередині.
Дивіться. Правильно, КМА це тоді був би ось такий кут. Вершина кута повинна бути посередині. Далі. БАЦ
Так.
Буде так.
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 можна. Далі АКМ.
Ні.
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 АБЦ.
Ні.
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 Ні. МАК.
Так.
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 Вписуємо. КАМ.
Так.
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 Так. І КАМ. І ЦАК.
Ні.
Так.
А, так, може бути.
Чому ні?
А, ні, так.
Можна. Можна. Записали. Дивіться, наступне завдання. Записали номер 84. Нам треба з'ясувати, на який кут повертається хвилинна стрілка годинника протягом 15 хвилин. Тобто 15 хвилин. Скільки це буде градусів?
Буде 15 градусів.
Дивіться. От у вас, наприклад, була на 12 годинах хвилинна стрілка. Далі, куди вона буде повертатися?
На трійку вона буде.
На трійку.
Вона буде повертатися на трійку. Та що він не хоче її повертати? Ага. Так. Писали 15 хвилин на 90 градусів. Далі. А 7 хвилин як знайти?
На
Ну, це буде 30,
на 90, ой, на 30, на 3, на 32 градуси.
30,
Чому на 32?
ні, на 40.
От дивіться, для того, щоб не вгадувати. Повний оберт скільки градусів?
Ой,
360.
А скільки хвилин в годині?
60.
Дорівнює
Ще 6.
6.
6 градусів. А 6 градусів – це в нас 1 хвилина.
Буде, буде 60 градусів. Ні.
Тоді 7 хвилин скільки буде градусів?
А чому ми просто 90 не поділимо на
42.
42.
15 і не визначимо за одну хвилину?
Як варіант.
42.
42 хвилини. 42 хвилини. Я показав за всією годиною, щоб було зрозуміло. І останнє 23 хвилини. Скільки це буде градусів?
120, 138.
То
138 градусів, правильно. 23 помножили на 6. І так, дивіться, що в нас сказано. У нас сказано, що ОК бісектриса кута АОБ, ОЛ бісектриса кута КОБ. Знайдіть кут ЛОК, якщо кут АОБ 120 градусів. Якщо в нас кут, записали номер 85. Якщо в нас кут 120 градусів, яким він буде?
Тупим.
Тупим.
Тупим. Він буде тупим. Хоча, якщо, секунду, якщо хочете, можемо побудувати кут 120 градусів. Якщо хочете, можемо побудувати.
а, обов'язково будувати, так?
Ладно, давайте побудуємо. А що нам заважає? Що нам заважає?
Добре.
Так, побудували і підписали, що це в нас кут АОБ.
А якщо я його побудувала в іншу сторону, ну, це не помилка?
Яка різниця? Немає жодної різниці, в який бік ви його будуєте. Головне, щоб 120 градусів було, а в який бік то вже таке. Далі, дивіться, нам сказано, що ОК бісектриса кута.
А в контрольній в нас буде завдання побудувати?
А чому ні? Зробимо тепер.
Добре.
Дивіться, нам сказано, що ОК бісектриса кута АОБ. Якщо у нас кут 120 градусів, бісектрису скільки градусів?
А, 60.
60.
60, правильно, ділить кут навпіл, 60 градусів.
60 градусів. І підписали, що це в нас ОК. Підписали, що це в нас ОК. Далі. А тепер дивіться, наступне. ОЛ бісектриса кута КОБ. ОЛ бісектриса кута КОБ. Знайшли кут КОБ. Зараз ось це я приберу.
Виходить 30 градусів.
30 градусів, правильно, бісектриса кута АОБ. 30 градусів. Побудували. І підписали, що це в нас ОЛ. ОЛ. Тепер подумали, чому буде звідси дорівнювати ЛОК. Яка буде градусна міра цього кута? Градусів, правильно. Градусна міра цього кута буде 30 градусів.
А чому 30 градусів?
Чому 30 градусів? І ще раз зробили. Дивись, кут у нас був 120. Тобто початковий, так? Був 120. Далі провели бісектрису 60, правильно? І провели ще одну бісектрису. Тобто в нас ось ці два кути, один та другий, вони однакові. Так? Через те, що бісектриса. А по скільки вони градусів?
30.
По 30. От і все. Тепер дивіться. У нас за умовою сказано, що в нас кут ЛОБ дорівнює 37 градусів. Тобто, дивіться, трошки ускладнюється завдання. Ось тут у нас 37 градусів. Далі, чому тоді буде дорівнювати кут КОЛ?
22, ой, 23. Ну, а бісектриса.
Дивіться, умова у вас...
А тут бісектриса, так?
Бісектриса, умова у вас не змінюється. Тепер ми це використовуємо як ескіз.
А, ну, також 37.
Також 37 градусів.
Якщо КОБ, то виходить 74.
Тобто ми продовжуємо кут КОБ. Записуємо кут КОБ дорівнює 37 помножити на 2. 37 помножити на 2. Ось так, дорівнює 74 градуси. Зрозуміло чому чи ні? Через те, що в нас за умовою за початковою було сказано, що ОЛ бісектриса.
Так. Подвійна бісектриса, це вона проводиться посередині.
А тоді, чому тоді буде дорівнювати кут Тоді чому буде дорівнювати кут АОБ? Подивіться, подумайте. Чому буде дорівнювати кут?
Потрібно 74 помножити на 2. Виходить 144. Ой, 148.
140, не 4, 148 градусів. А чому помножили на 2?
Ну, тому що то також бісектриса.
Правильно.
Дві рівні частини повинні бути.
Правильно, ОК так само буде бісектрисою. І ще раз кажу, за початковою умовою. У вас про це сказано. Параграф 1.3, там, де знаходяться вправи для повторення. Ну, тобто за параграфом знайдете, там вправи для повторення є в підручнику. Виконати письмовий номер 76, 84 друге завдання і 86. І 86.